Росія зацікавлена у перемозі Дональда Трампа на виборах президента США. Джо Байден скасовує свою участь у засіданні союзників України у форматі «Рамштайн» через ураган, а президента Зеленського свого часу просили обрати наступника у разі смерті чи полону. Отже, чому Дональд Трамп підтримує Росію і чому Росія підтримує його кандидатуру на виборах президента США і чому свого часу президента Зеленського просили обрати наступника, зокрема у разі смерті чи взяття у полон? Отже, маємо велику доповідь від американської розвідки, зокрема від Офісу директора національної розвідки США, і там йдеться про те, що Іран, Росія та Китай активно впливають на думки американських виборців, аби вони обрали того кандидата, який був би більш вигідним Ірану, Китаю та Росії. І американські розвідники говорять про те, що Дональд Трамп є більш вигідним кандидатом для Російської Федерації. Для Кремля Трамп є кращим кандидатом, і, і вони активно його просувають, зокрема впливають на думки американських виборців у соціальних мережах. Іран натомість підтримує Камалу Гарріс. Ось до такого висновку приходять американські розвідники. І е, Китай свого часу також впливав на думки американських виборців. Зокрема, Китай грає проти тих кандидатів, які балотуються до Конгресу, які підтримують Тайвань і підтримують право Тайваню на захист. Отже, дійсно, американські експерти та історики, політологи говорять про те, що Трамп є більш вигідним кандидатом для Росії. Про це раніше місяцями говорили, зараз маємо просто офіційне підтвердження від американської розвідки. Але чому? Справа в тому, що Росія дійсно сподівається, що Трамп підштовхне Україну до невигідної угоди з Росією, яка була би на користь держави-агресора. Бо більше, Трамп місяцями говорив про те, що у разі приходу до Білого дому він фактично припинить військову допомогу Україні, бо не потрібно начебто витрачати кошти американських платників податків на війну, яку начебто неможливо виграти. І такий наратив поширюється не тільки Трампом, але й його близьким оточенням. І цей наратив дуже схожий на кремлівський наратив, який активно поширюють у соціальних мережах. І саме прихильники Дональда Трампа не підтримують продовження фінансування для України, і на цьому грає Росія. Сам Дональд Трамп раніше робив і інші такі різні заяви. Після зустрічі з Зеленським він говорив про те, що підтримує тривалий і стабільний мир для України, але місяцями він наголошував на тому, що припинить допомогу і буде намагатися підштовхнути Україну до укладання мирної угоди з Росією. І він також заявляв, що навіть найгірша угода з Росією була би кращою, ніж те, що зараз має Україна. І тому для Кремля він є більш вигідним кандидатом. Щодо Камали Гарріс, її начебто більше підтримує Іран. Справа в тому, що в демократів різні думки щодо цього конфлікту на Близькому Сході, і, можливо, в Тегерані сподіваються, що у разі приходу до влади Камали Гарріс, в принципі, вона буде менш потужніша, так, менше буде тиснути на Іран і буде начебто менш підтримувати Ізраїль. Але це не зовсім так, бо демократи також підтримують право Ізраїлю на самозахист, тому так виглядає, що обидва кандидати є не дуже вигідними для Ірану. В той же час колишній президент США Дональд Трамп більш підтримується російською стороною, але російський диктатор Володимир Путін офіційно говорить взагалі зовсім інші речі. Він раніше говорив, що підтримує президента США Джо Байдена. Після того, як Байден знявся, він заговорив про те, що підтримує Камалу Гарріс. Але американські та політологи, експерти, колишні посадовці говорять про те, що це така стратегія. І він фактично говорить протилежні речі для того, аби інший кандидат мав більші шанси на перемогу. Говорить про підтримку Камали Гарріс, аби більше американців голосували за Дональда Трампа, і маємо такий вплив на думки американських виборців. Тим часом президент США Джо Байден скасовує свою поїздку до Німеччини. І не тільки він мав відвідати Німеччину, аби зустрітись, зустрітись із канцлером Шольцом, там він мав взяти участь у засіданні союзників у форматі Рамштайн. Як відомо, президент Зеленський планував на цьому засіданні, яке мало відбутися на цих вихідних, представити лідерам західних держав план перемоги України. Очікувалися навіть нові рішення Заходу на підтримку держави, на підтримку нашого членства в НАТО, і очікувалася навіть якась нова допомога від Німеччини взамін дозволу на далекобійні удари вглиб Росії. Хоча і це питання також мало обговорювати на Рамштайні. Але щось пішло не так, і Байден скасовує свій візит, і, ймовірно, весь Рамштайн будуть переносити на іншу дату. Про це говорять вже. І Байден неспроста, насправді, скасовує свій візит, зокрема, через ураган Мілтон, який наближається до Флориди. І це, ймовірно, буде найбільш такий руйнівний ураган у США за останні сто років або навіть за усю історію Сполучених Штатів Америки. Вже оголосили евакуацію жителів Флориди, дуже серйозна подія, і тому президент Байден залишається у США, аби особисто проконтролювати, зокрема, реагування усіх органів влади Америки, усіх служб на цей ураган і проконтролювати, аби все пройшло належним чином. Вже готуються американці до цього, цього урагану, який уразить Флориду. І, звісно, свою поїздку до Німеччини скасовує державний секретар США Ентоні Блінкен. Разом із Байденом він мав відвідати зустріч союзників у форматі Рамштайн, але він також скасовує свій візит і переноситься цей Рамштайн на інший час. Мови зараз говорять про те, що, можливо, він відбудеться в листопаді, зокрема на тлі проведення зустрічі міністрів закордонних справ держав-членів НАТО, але таки мають провести цей Рамштайн. І, до речі, відреагував вже на цей канцлер Німеччини Олаф Шольц, бо якраз він мав зустрітись на полях Рамштайну із Байденом, президентом Франції Еммануелем Макроном і прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Але, ймовірно, ці зустрічі не відбудуться, але Шольц зазначив, що розуміє, чому Байден скасовує свою поїздку через ураган і сподівається, що весь Рамштайн буде перенесено на іншу дату. І так виглядає, що воно так і буде. Будемо далі стежити за тим, коли відбудеться ця ключові перемовини у форматі Рамштайн і які будуть результати цих перемовин для України. А от колишній командувач, зокрема військами НАТО та теперішній командувач військами НАТО в Європі, генерал Крістофер Каволі, опублікував, зокрема подав до Конгресу список озброєння, яке мали би передати Україні для підтримки наших військових зусиль, але цього не зробили. Він представив американським конгресменам те озброєння, яке дуже би допомогло Україні, але досі не було передано. Отже, американський генерал переконує конгресменів в тому, що потрібно дати дозвіл на далекобійні удари вглиб Росії західною зброєю. Зокрема, мова йде про далекобійні крилаті ракети «Джазм», які наші сили оборони могли би запускати із переданих Україні американських винищувачів еф шістнадцять. Політико раніше писало про те, що ведуться перемовини про передачу Україні цих ракет «Джазом». Адміністрація Байдена начебто відкрита до цього. Обговорюються технічні моменти, аби українці могли запускати ці ракети як із американських винищувачів еф шістнадцять, так і із літаків радянських зразків, які є в повітряних сил України. Але цей американський генерал Крістофер Каволі переконує, що це озброєння може кардинально змінити хід подій на полі бою і говорить про інше обладнання, зокрема і про різні системи зв'язку, які потребують наші сили оборони, зокрема Лінк шістнадцять, це мережа обміну даними, які, яка використовується державами-членами НАТО і, зокрема, Сполученими Штатами Америки. Переконує конгресменів передати це обладнання, і про це пише американський телеканал сі ен ен, і все ж таки очікується якесь велике рішення на підтримку України, зокрема цими ракетами «Джазом», але будемо далі аналізувати і спостерігати за тим, коли Байден врешті-решт ухвалить це ключове рішення на підтримку України.
Тим часом редактор вашингтонської газети The Washington Post випустив книгу про війну в Україні, і там наведені дуже цікаві деталі саме перших місяців повномасштабного вторгнення Росії до України, і отримав цей редактор доступ до ексклюзивних даних із Білого дому про те, що відбувалося у США, і, зокрема, у Білому домі щодо підтримки України в перші місяці російського вторгнення. Отже, за словами редактора The Washington Post, Камала Гарріс, віце-президентка США у дві тисячі двадцять другому році, зокрема навіть перед початком повномасштабного вторгнення, на Мюнхенській конференції з питань безпеки попросила президента Зеленського обрати наступника у разі смерті чи взяття його у полон. Ось такий план правонаступництва США закликало Україну підготувати, бо були побоювання того, що президента Зеленського могли вбити чи захопити у полон. І американські розвідники говорили про те, що дійсно такі наміри були в Росії, але вони були зірвані, зокрема за допомогою американської розвідки. І такі деталі зараз розкривають нам, нам редактор, зокрема, The Washington Post. Крім цього, за його даними, за його інформацією, зокрема, після великих перемог України на полі бою, після звільнення Харківщини, після звільнення, зокрема, і Херсону, американська розвідка прийшла до висновку, що існує велика ймовірність застосування Росією тактичної ядерної зброї. Таку ймовірність оцінювали у п'ятдесят відсотків. Перша вона становила п'ять-десять відсотків, але після потужних перемог і потужних провалів росіян на полі бою вони встановили, що існує ймовірність у п'ятдесят відсотків того, що Росія використає тактичну ядерну зброю. Після того президент Байден доручив своїй команді передати Росії меседж про те, якими можуть бути наслідки, якщо вони підуть на це. І раніше ми чули від Девіда Петреуса, колишнього директора Це Ер У, що США попередили, що у разі застосування Росією тактичної ядерної зброї США просто знищать всі російські війська в Україні, зокрема і Чорноморський флот Росії. Обіцяли тоді росіянам катастрофічні наслідки. І Вашингтон Пост пише про те, що була ключова розмова між міністром оборони США Ллойдом Остіном і міністром оборони Росії Сергієм Шойгу. І на цій розмові Остін пригрозив Шойгу дуже фатальними наслідками, якщо вони підуть на застосування ядерної зброї. Зокрема, сказав, що тоді обмеження, всі обмеження відносно України будуть зняті, і, зокрема, попередили, що США фактично вступлять у війну. На це Шойгу відповів, що не любить, коли йому погрожують, а Ллойд Остін у відповідь сказав, що він не погрожує, він говорить правду, він і нагадав, що він є керівником найпотужнішої армії у світі і найпотужнішої армії всіх часів за всю історію людства. І на це Шойгу відповів, зрозумів. І після цього фактично ми вже майже не чули ядерних погроз Кремля, знизилася інтенсивність цих погроз і е, затихли навіть російські пропагандисти почали боятись говорити про це, бо США фактично попередили, якщо використаєте ядерну зброю, тоді війна буде завершена за декілька днів, ваша армія в Україні і Чорноморський флот буде знищена конвенційними засобами ураження Збройних сил Сполучених Штатів Америки. І така цікава історія від редактора The Washington Post. І ще одна цікава історія від цього автора книги «Війна», від редактора Washington Post про те, як Дональд Трамп у дві тисячі двадцятому році, будучи президентом США, таємно передавав російському диктатору Путіну дефіцитні, дефіцитні тести на коронавірус. Отже, він пише про те, зокрема, пише про дуже цікаву історію, про те, як Дональд Трамп фактично свого часу дружив із Путіним, про його таємну дружбу. І після початку пандемії коронавірусу Трамп таємно передавав Путіну тести на коронавірус, які були дефіцитними, які ще так не були на загал розповсюджені в аптеках світу, в Європі. І декілька разів Трамп передавав Путіну ці тести. Путін натомість просив його нікому про це не казати, бо начебто його за це будуть критикувати. І не Путіна, а Трампа. І зараз випливає ця історія. Також чуємо про те, що Трамп таємно спілкувався із Путіним за час свого президентства. Про це також є інформація і підтверджує це фактично висновок американської розвідки про те, що Трамп є більш вигідним кандидатом президента, більш вигідним президентом для російського диктатора Путіна, бо в них кращі відносини, і, зокрема, Росія сподівається на те, що Трамп підштовхне Україну до невигідної угоди, і це підтверджує ця історія про ці коронавірусні тести. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!